Сьогоднішня розповідь називається
Цар Давид!
Як завжди, події відбуваються у будинку, що за рогом вулиці. Подивимось, що там зараз.
Ну, ти можеш, Крісе!
Пробуй ось тут.
Думаєш, Рафле зникла саме тут?
Так, у всякому разі, так сказав робот Гізмо. Собака просто зникла.
Неймовірно.
Сюди, Рафлезе! Ось так, до мене!
Уявляю, що вони відчувають.
Ось і вони обидва тут.
Не загуби їх!
Урію, не зупиняйся!
Сподіваємось на успіх!
Урію, ти тут? О, дивись. Де Урія? Бачиш, його тут нема. Але я чула, як ти кричав: "Урію, не зупиняйся". О, справді.
Це ми з Крісом тренуємось, щоб бути в групі підтримки у наступному році. Так, Крісе?
Так, тренуємось. Слухай, два, чотири, вісім, три, за яку команду ти?
Урія! Урія!
Ясно.
Між тим продовжимо нашу розповідь. Після того, як Давид пощадив Саула і Саул повернувся додому, Давид і його люди отаборились у пустелі Паран. Але Давиду складно було годувати шістсот воїнів, і він послав десять хлопців з особливим завданням.
Ці люди кудись поспішають. А куди саме?
Нічого не знаю. Он той чоловік, може, щось знає.
Гаразд, запитаємо. Гей, пане, скажіть, куди біжать ці люди?
На гору Кармел Давид послав.
Ясно, добре було б нам пошукати нашу Рафлес.
Кого?
Симпатичну маленьку собачку, ось таку. Звуть Рафлес.
Ні, я не бачив.
Погано.
Друже, мабуть, Рафлес проскочила в інший час.
Так, дякую за допомогу. А ми подивимось на горі.
Дякуємо.
Зачекайте хвилинку.
Що?
А ви не хочете приєднатись до нашого свята, що відбудеться незабаром?
Яке свято?
Давид послав десять хлопців за їжею до Навала. Він дуже заможний і має три тисячі овець.
Три тисячі – це багато.
Люди Давида охороняють його майно на горі Кармел, і він буде радий віддячити нам.
Дивись, як всі присутні задоволені, бо вони чекають чудове свято.
Твоя правда. Розумієш, нарешті у нас буде достатньо їжі. Давид розуміє, як погано, коли люди голодують.
Пане, до вас прийшли люди з табору Давида.
Що їм треба від мене?
Мир тобі, Навале. Доброго здоров'я тобі і твоїй родині.
Ближче до діла, юначе, чи не бачиш, я зайнятий.
Ми прийшли з посланням від Давида, сина Єссея.
Збирайте якомога більше вовни.
Час, коли стрижуть овець, має бути особливо святковим часом навкруги.
Так, вірно.
Коли твої пастухи були з нами на Кармелі, ми не кривдили їх, і жодна вівця не загубилась. Запитаю своїх слуг, я знаю, вони підтвердять мої слова. Ми охороняли пастухів і овець весь час, що вони були на горі Кармел.
Ну та й що?
Тому Давид сподівається, що його хлопці знайдуть милість в очах твоїх, і що в цей дуже святковий час ти даси для наших людей необхідну їжу.
Ох, він просить.
З вашого дозволу.
Хто такий Давид? Хто такий цей син Єссея? Скажіть но. Багато розвелось людей, що вириваються від пана свого. Чому я повинен брати мій хліб, воду і м'ясо і віддавати чужим людям, про яких я не знаю навіть звідки вони прийшли, окрім Давида? Можеш вважати, що я злякався.
Знаєте, я не жебрак. Ми захищали його овець і пастухів. Беріть мечі свої!
Слухаємо, ми готові.
Ммм, що ж, Навал відплатив нам злом за добро. Гаразд. Ми відповімо йому люб'язно так, як він розуміє. Навала треба навчити ділитися. Зараз же.
Здається, вони повернулися без їжі.
І замість святкування вони збираються битися.
О!
Давай. Ага.
За здоров'я і благополуччя, які можна купити за гроші.
О, <laughs> вірно.
Пані, на хвилинку. Давид послав своїх людей із пустелі з привітанням нашому хазяїну, але Навал образив їх, а ці люди між тим були дуже добрими до нас. Вони охороняли нас вдень і вночі, поки ми пасли овець.
Боже мій.
Ви, мабуть, знаєте, що робити. Нещастя вразить нашого хазяїна і його рідних. Я боюся.
Гаразд, я поговорю з Давидом і дам йому стільки їжі, скільки схоче.
О, так. Давиде, я Авігайл, дружина Навала. Не звертай уваги на цього негідного чоловіка. Він дуже нерозумна людина і робить багато дурниць, як бачиш.
Хм, Авігайл?
Так мене звуть. Пробач, що прийшла до тебе з розмовою.
Дружина?
І твоя слуга, послухай, що каже твоя слуга. Нехай Бог вбереже тебе від кровопролиття і розплатиться з твоїми ворогами. І не звинувачуй себе. Нехай цей дарунок від мене буде для твоїх хлопців. І Господь не забуде тебе.
Слава Господу, який послав цього дня Авігайл до мене. Якби ти не прийшла сюди, жоден з людей Навала не залишився б у живих до кінця дня.
Слава Богу!
Хай Господь благословить тебе за те, що ти зупинила мене і утримала від помсти. Повертайся додому, Авігайл. Я чув твої слова і виконаю твоє прохання.
Ти дуже добрий.
Ха.
І нічого не дали Давиду? <laughs> Що моє, то моє. Що? Убити нас усіх?
Певно, він зробив би це. Навале! Навале! О!
І завмерло серце Навала, і він став як камінь. Через десять днів Господь вразив Навала, і він помер.
Слава Господу за його справедливість. Він утримав нас від жорстокого кровопролиття, а Навала покарано за те зло, що він заподіяв нам був усім.
М, все закінчилося добре.
Радий, що ти задоволений.
Командире, Давиде, погана новина, пане!
Погана?
Доповідаю, Саул іде за тобою аж з трьома тисячами чоловік.
Справді? Невже так?
Авнере, ти впевнений, що Давид тут?
Хм, так.
В цей час популярність Давида серед народу була дуже велика.
Многі літа Давиду!
Але ненависть Саула не вгамувалась. Мелхола, Саулова дочка і дружина Давида, попереджала його, і він своєчасно втік. Та Саул непокоївся, пам'ятаючи пророцтво, що Давид стане наступним царем Ізраїля.
Батьку, я думаю, тобі треба помиритися з Давидом.
Ніколи моє серце сподівається знищити його.
Батьку, але ти ніколи дійсно не розумів Давида. Він мій друг, вірний справжній друг.
Я знаю про це, але якщо хоче стати царем, Давида треба знищити.
А, Господи, допоможи Давиду.
Давиде, Саул і його люди поснули.
Добре, треба йти зараз же.
Так, так, йдемо. Давиде, Господь віддав твого ворога до твоїх рук. Дозволь мені заколоти його, його власним списом. Я проколю його одним ударом.
Стій, не губи його. Ніхто не повинен зашкодити помазанцю Господньому.
Але ви розумієте, що він хоче вас вбити.
Коли прийде час, Господь сам вразить його. Візьми його списа і глек з водою та ходім звідси.
Ніхто не бачив їх, тому що Господь приспав увесь табір Саула.
Ну, Авнере, прокидайся! Досить же тобі спати. Ти не відповіси мені?
Хто кличе? М?
Чоловік, як і ти. Чи, може, в усьому Ізраїлі нема рівного тобі?
Знайомий голос. Давиде, чому ти прийшов сюди?
Я прийшов сказати, що ти погано пильнуєш, не охороняєш помазанця Господнього.
Як смієш?
Скажи тоді, де царів спис і глек з водою, що були в приголів'ї?
А,
Авнере, де мій спис? І що з моїм глеком води?
Ох, пане, вони. Ох, пробачте, ваша величність.
Доброго ранку, мій царю!
Це його голос. Давиде, мій син?
Ваш раб, мій царю! Але чому мій цар переслідує раба? В чому я винен? Чому цар Ізраїля відправився полювати на моє життя, мов на куріпку? Здається, вам знадобиться цей глек води і ваш спис.
Вони мої?
Сам Господь послав вас прямо до мене, а я не можу підняти руки на помазанця Господнього. Як я сьогодні зберіг ваше життя, царю, так нехай моє збереже Господь.
Давиде,
Ваша величність,
пробач мені, це все моя провина.
благослови, Господи, того, хто вирішив виправитись.
Давиде, ти віриш йому?
Так. Я вірю, що він щирий зараз, але чи це надовго? Колись я можу все ж попасти в Саулову руку. Найкраще мені утекти до филистимського краю, тоді Саул відмовиться шукати мене по всьому Ізраїлю, і я втечу від руки його.
Ось тут.
Угу. О, дивись, це Рафлес!
Так, це вона, але у якому вона часі? Можливо, комп'ютер підкаже нам.
Ну, здається, це місце зветься Циклак, филистимське місто. Час відрізняється лише на рік від того, де зараз Гізмо.
Чудово, давай повідомимо Урія та Гізмо.
Це те місце, що ти казав, так?
Мій комп'ютер підтверджує.
Твій комп'ютер завжди не працює. Слухай, Рафлес, давай!
А ти завжди біжиш.
Собачко! Де? А,
О, це не Рафлес.
знаю.
Відчуваю, вона десь поряд.
Слухай, цей голос схожий. Так і є! Рафлезе! Сюди, маленька! Так, давай сюди, Рафлезе! Нарешті! А, що це таке?
Це солдати.
Іди сюди, Рафлезе!
Дуже небезпечно. Назад.
Але
Ці солдати – люди Давида, який жив тепер на филистимських землях. Коли знов почалась війна між филистимлянами та ізраїльтянами, Давида попросили допомогти филистимлянам.
нарешті тепер Рафлес близько! Рафлезе! Рафлезе!
Вона зникла.
Це була наша Рафлес.
Може, вона заплуталась поміж солдатами і зараз десь серед цих людей.
Так, це можливо. Ходімо за ними.
Всі сили филистимлян були зібрані в Афеку. Давид знаходився поруч з царем Ахішем серед ста тисяч інших воїнів.
Що роблять тут ці євреї разом з нашими воїнами?
Це Давид і його люди. Він з нами певний час, вже понад рік.
Давид, але я знаю, він бився в ізраїльській армії і переміг нас.
Протягом року він брав участь у багатьох діях. Я не знайшов в нього жодного недоліку.
Я б порадив відправити цих людей. Вони не повинні брати з нами участь у битві.
Не думаєш, що Давид може повернути проти нас під час битви? Голови наших людей – кращий спосіб для Давида домогтись доброго ставлення Саула.
Так, це той самий, про якого казали, Саул убив тисячі, а Давид десятки тисяч. Не треба йти з нами.
Ваша величність, відішліть його назад.
Гаразд. Якщо ви так хвилюєтесь, я накажу йому повертатись.
О-о, дивись, чи це не Давид і його люди?
Але тепер вони чомусь повертаються. Зараз перевіримо, чи немає там Рафлез. Ого! Сюди, Рафлезе!
Третього дня Давид і його люди дійшли до Ціклагу і знайшли його спустошеним і палаючим.
Давиде, слава Богу!
Що відбувається?
Напали амаликитяни і забрали дітей та жінок.
Що? Треба наздогнати їх. І головне врятувати жінок і дітей.
Не всі з нас можуть іти.
Хто не може, нехай залишається. А всі інші за мною вперед!
Дивіться, он вони! Вони вже повертаються!
Так, це наші.
Це наші!
Наші. З ними.
Де Давид?
Де Давид?
А де Давид, а?
Ми виграли битву! Радійте!
Давиде, чому ті, хто залишились тут і не билися, тепер будуть брати участь у розділі здобичі?
До них повернулись дружини й діти, вистачить!
Так!
Віра!
Ні, брати мої, ні, не треба так робити. Ми досягли успіху, тому що Господь захищав нас і допоміг нам у битві.
Але ми билися!
Коли ви билися, вони були тут і захищали, і охороняли наші припаси і знаряддя. Кожен робив те, що міг робити.
Ділити все порівну!
Так, вірно. Чи всі згодні з цим?
Тим часом филистимляни воювали з Ізраїлем, і багато ізраїльтян було вбито на горі Гілбоа. Жорстокий бій розгорнувся біля Саула, і він був важко поранений.
Воїне, витягни меча свого і убий мене, бо я приречений вмерти.
Ваша величність.
Не хочу, щоб вони мене захопили.
Ох, ні, я не можу. Моє завдання охороняти вас.
Нема іншого виходу.
Ваша величність! О!
Що? Цар Саул загинув, а Йонатан? І він.
Угу.
Йонатане, друже мій. Ти для мене як рідний брат. Господи, змилуйся над душею його. Твій герой Ізраїлю загинув. Як такий могутній міг пасти в битві? Я сумую, Йонатане, мій брате.
Давиду було тридцять років, коли він став царем. Він правив над Юдою сім з половиною років і над всім Ізраїлем та Юдою тридцять три роки.
Це щось незвичне.
Це правда, але Рафлес тут немає. Гізмо, думаєш, ми знайдемо її?
Ти знаєш, як говорять, хто шукає, той знайде. Шукай знову.
Ти правий, будемо робити, як робив Давид. Все буде, як ти хочеш, якщо є віра.
Уху! Привіт, фани суперкниги! Я знаю, що вам сподобається! Хо-хо-хо! Це новий додаток «Суперкнига». У ньому повно інтерактивних ігор і, звичайно, серії мультфільмів «Суперкнига», які можна подивитись безкоштовно. О! У додатку є цікаві щоденні читання та відповіді на біблійні питання. Плюс всій сім'ї сподобається просте викладення Біблії. Ви можете створити власних персонажів суперкниги. Та-дам! Уху! Ого! Е, мені час повертатися до пригод. До зустрічі! Отже, додаток «Суперкнига» завантажуй безкоштовно з App Store, Google Play і Amazon.